Польща може передати Зе Ес У ще двадцять винищувачів міг двадцять дев'ять. Про це розповів посол України в Польщі Василь Зварич. Цитую, поки що передано десять міг двадцять дев'ять, але не виключено, що Польща передасть решту, близько двадцяти літаків цього типу, які в них ще залишаються на озброєнні. За словами посла, передача решти винищувачів може відбутися після того, як до Польщі почнуть надходити західні літаки. Нагадаю, в березні Польща і Словаччина погодили передачу Україні радянських винищувачів міг двадцять дев'ять. Всього, за інформацією польських медіа, у Варшави було сорок міг двадцять дев'ять, з яких використовувались тільки двадцять дев'ять. Решта потребувала ремонту та модернізації. Президент Анджей Дуда неодноразово заявляв, що з часом Польща могла б передати весь парк літаків міг двадцять дев'ять, який має. І, схоже, таки вирішила це зробити. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Для нас це дуже важливо.